Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас з вами рубрика «Норм чи стрьом» від балістики. І так, перше питання. Обирати бронежилет за тактикульним стилем. Це норм чи стрьом?
Стрьом, тому що треба обрати бронежилет собі під специфіку роботи.
Окей. Добре, дякую. Наступне питання. Обирати каску по класу захисту. Норм чи стрьом?
Норм, треба обрати собі каску також по задачності, вага дуже сильно впливає на це.
Так, наступне питання. Носити чохол для шолома без інфрачервоного просочення. Норм чи стрьом?
Взагалі, мабуть, стрьом, тому що тебе будуть бачити в ночники, але переважно не всім це треба, тому більше до стрьому, але є нюанси.
Носити підсумки, що відкриваються у 10 рухів.
Стрьом, треба, щоб все максимально швидко можна було дістати і в максимально легкому доступі.
Окей. Юзати плитоноску без системи скиду.
Стрьом, стрьом, тому що треба буде екстрено скинути в будь-яких моментах, то по-любому вона має бути, це точно.
Окей. Носити плити без маркування класу, типу волонтерка, норм чи стрьом.
Взагалі стрьом, але також є нюанси, коли необхідно, але цілком стрьом. Треба знати, що ти носиш.
Носити турнікет у рюкзаку або ще в якійсь кишені з далеким доступом.
Стрьом, треба максимально на собі все розкидувати, максимально в легкому доступі, також на кожній кінцівці, на поясі, на броні можна розвішати, в рюкзаки ні в якому разі, повний стрьом.
Навантажувати тулуб важким спорядженням без допоміжних систем розподілу ваги, таких як Marom Dolphin, норм чи стрьом.
Стрьом, треба використовувати розподілення ваги. В цілому у нас є розподілення ваги Marom Dolphin, класна штука, але також не до всіх підійде під задачу, але цілком це класна штука, треба використовувати.
Використовувати пошкоджену броню в бою, норм чи стрьом.
Стрьом, повний стрьом, треба використовувати повністю нове спорядження, бо балістика вже не захищає, коли є пошкоджені елементи захисту. Треба використовувати тільки нову броню.
Купувати спорядження по повній ціні, без системи лояльності, знижок та бонусних програм, норм чи стрьом.
Стрьом, тому що у балістики є система лояльності, яка дає до 25% кешбеку на ваш бонусний аккаунт, і також національним кешбеком дає ще мінус 10. Відповідно, ви можете отримати до мінус 35% кешбеку.